Набираємо повітряні петлі кратні восьми і плюс шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Я наберу двадцять чотири і шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі в шосту від гачка один, два, три, чотири, п'ять, шість. Пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі пропускаємо один, два і в третю будемо в'язати один стовпчик з накидом, в цю ж саму петельку другий стовпчик з накидом, третій стовпчик з накидом, четвертий і п'ятий. Далі пропускаємо знову дві петлі і в наступну третю пров'язуємо стовпчик з одним накидом, повітряна петля, пропускаємо одну і стовпчик з одним накидом. Далі знову пропускаємо один, два, в третю знову в'яжемо п'ять стовпчиків з одним накидом. І так продовжуємо повторювати до кінця ряду. Завершуємо наше в'язання стовпчик з накидом, одна повітряна і стовпчик з накидом, так як і розпочинали. Далі робимо три повітряні, один, два, три і одну повітряну повертаємо наше в'язання і пров'язуємо там, де був стовпчик одинарний з накидом, ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Далі у нас був веєр ось такий. Ми відраховуємо один, два і в третю в'яжемо знову п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Далі все у нас повторюється по візерунку. Ось у нас стовпчик з накидом. Ми пров'язуємо один стовпчик з накидом, далі повітряна петля і ще один стовпчик з накидом. Продовжуємо так в'язати до кінця ряду. Рапорт узору у нас цього візерунок один рядочок. Ось такий він виходить. Одна сторона і друга сторона.